Десь буквально місяць назад, ще місяць назад, оця вся дорога, оце повністю, де ми зараз знаходимося, туди, в ту сторону і туди далі, до Дніпра як ближче, да, то вона вся була повністю затоплена водою. Тут рівень води в деяких містах був навіть даже по груди. В деяких містах до цього часу лишається високий рівень води, так як меліоративні споруди, які <clears throat> були створені, просто не справляються із своєю функцією. І виходить так, що рівень води в Дніпрі, навіть коли він падає, то тут в лісовому масиві і на пустирі, де зона затоплення проходить, то вода залишається до цих пір.
Площа Крилівського лісництва майже 7 тисяч гектарів, розповідає лісничий Олександр Запорожець. Воно розділене на 108 кварталів, площа кожного від 50 до 70 гектарів. Через весняне водопілля, яке в Україні і Кіровоградській області розпочалось всередині квітня, підтопленими були тисяча гектарів лісу. Нині під водою лишається половина.
Дуже багато фазанів жило тут. Зайці, дикі кози, кабан жив. Дуже багато гнізд, які були розташовані, наприклад, на сухій території, да, то вони були затоплені водою. Це другий квартал. Насадження тут сосна звичайна і тополя тремтлива. Переважна більшість, як би сказати, сосна звичайна. Від 50 до 70 років. Тоді, коли був паводок, то оця вся територія, це все, де ми зараз знаходимося, стоїмо, да, ця дорога, це все воно було під водою.
Торік Крилівське лісництво у процесі реорганізації стало частиною Чорноліського лісового господарства. Затоплення такого масштабу не було тут орієнтовно 25 років, розповіла інженерка з лісових культур.
Для великих дерев, вікових дерев, це не дуже є добре, але вони переносять це підтоплення. А от біда в тому, що були підтоплені 10 гектар лісових культур молодих до 1, 2 і 3-річних. Це дуб звичайний. Підтоплення такого має дуже погані наслідки, оскільки якщо більше 20 днів стоїть вода, то лісові культури пропадають. І 16 гектар молодих лісових культур до 20 років. Теж наслідки поки що нам невідомі, оскільки доступу зараз до цих територій ми не маємо, бо дороги наразі не проїзні.
Каже, коли на затоплених територіях зійде вода і висохне ґрунт, комісія лісгоспу обстежить підтоплені молоді дерева.
Якщо менше 25% посадочних місць молодих деревець, саджанців будуть нежиттєздатні, такі культури підлягають списанню і Проводимо нову посадку лісових культур. Списується повністю вся площа і проводяться нове заліснення. Ті, що до 20 років, вони не списують, не підлягають списанню, просто будемо слідкувати, як вони себе будуть поводити.
Водопілля у Кіровоградській області припинилось 1 червня, розповів начальник управління цивільного захисту Володимир Слінченко.
На даний час рівень Дніпра в межах норми. Максимальна позначка була 82,50 на верхньому б'єфі і 60, 78, 20, 30 на нижньому б'єфі. Якщо на верхньому б'єфі було менш-менш в межах норми, то на нижньому б'єфі було на метра два. Верхній б'єф – це рівень води по водохранилищу, ну, мається по ГЕС, по крайній поверхні, а нижній б'єф – це нижній рівень, це ниже водохранилища, греблі, ниже греблі.
Нагадав, що паводок почався в середині квітня через танення снігу у Росії і Білорусі. У чому полягає різниця між підтопленням вікових і молодих дерев, пояснив директор департаменту екології.
Якщо саме іде підтоплення лісового масиву, і якщо ці дерева вже з розвиненою кореневою системою, і якщо ці підтоплення є короткостроковим, то в принципі великого впливу на них воно мати не повинно. Воно буде мати великий вплив на молоді насадження, десь може там рік, там 3 роки дерева, яких ще немає такої розвиненої кореневої системи, вона не встигає, вона перенасичується і потім вона просто згниє.
Каже, загрози для лісових тварин немає.
Косулі або там великі навіть дикі свині, вони прекрасно і плавати вміють, і вони виживають, вони просто мігрують в інші місця. Можливо, постраждають певні популяції птахів, які будують свої гнізда саме на поверхні. В результаті затоплення гнізда просто будуть руйнуватися. Але здебільшого птахи, вони досить мобільні.
Олена Кирпа прогнозує, що комісія зможе обстежити затоплені нині території через 3 тижні. Анна Добрань, Олена Жикалова, Володимир Волок, Олександр Касьяненко. Суспільне новини Кропивницький.